Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, сьогодні в нас пароізоляція вікон. Зараз все покажу, розкажу. Це я вже пройшов два рази. Так виглядає. Все файно. Так, що нам для цього потрібно? Потрібна нам пароізоляція. Ось отака у мене пароізоляція. Отак вона ось виглядає. О. Пароізоляція Пеносіл називається. Так, температура, коли її можна наносити, має бути не 10 градусів. Що тут ще? Ну і в принципі наступний шар це іменно цією. Наносити там через годину, через півтори. Так. Вроді би німецька, я так розумію. Вроді би німецька. Чи Естонія? Естонія. Так, естонська. Ну, коротше, неважливо. Таку я придбав в знайомого, який займається вікнами. Ось отак вона виглядає. Вона йде із волокном. Бачите, такі волокно, армоволокно. Так. Дивіться, для чого робиться пароізоляція? Для того, щоб пара волога, яка у нас є в будинку, в любому, не попадала у монтажний шов. Це монтажний шов. Тобто, де в нас піна? Ось отак. Дивіться, я купив малярочку. Малярка 5 см ширина, в Аврорі взяв. Перед тим все протер акуратно, пилюку. І ось отак воно в мене виглядає. Проклеїв. Дивіться, тут головне дуже добре притискати ось отут. Оце бачите, ось. Не побачив, не притиснув. Щоб раму не вимазати. Во, по краєчку проклеїв, проклеїв. І так скрізь.
О. Бачите, все гарненько. Зараз все його оброблю. І буде клас. Оброблятиму 3 рази. Не оброблятиму, а проходитиму. Отут я пройшов уже 2 рази. Дивіться, краса. Майже все забито. Всі пори, все забито. Тут ось пройшов. Скільки? Тут один раз пройшов, так. То тут ще кое-де видно пори. Ось. Ну, видно, видно. Ось є такі. Ось отут. Його потрібно все, щоб не було ніяких пор, все пройти акуратненько. Малярку бажано здерти після того, як ви все його пройшли. То, що там на третій день, на четвертий день будете вичухувати той клей малярочний, який залишиться на рамі. Так що пароізоляцію робити вікон обов'язково. Попадає туди пара, і у вас тоді, я думаю, ви куча прикладів є, де в людей отак в кутках, знизу, в кутках зверху конденсує, мокріє, сиріє, цвіте. Ну, я такого бачив дуже багато, бо доводилось переробляти. Так що пройшли собі, гарненько зробили. І потім уже далі, допустимо, в мене тут буде ставитись кут приєднання, тут зовнішній кутик, і буде штукатуритись. І гіпсовою штукатуркою зразу поклею сітку, так як ось отут. І до цього вже буду штукатурити. Так, ну що, зараз покажу, як я наношу. О, така вона. Щось набрали собі. Вона не пахне. На водній основі взагалі класна штука. Не пахне в лапках, я маю на увазі. І дивіться. І проходимо. Знову ж, економити на таких речах не потрібно.
Якщо ви вже вікна придбали, да, вікно там зараз на скільки коштує? Ну, таке середньостатистичне вікно коштує тисяч, біле, звичайне, тисяч, ну, 11-12. Тобто, якщо вже придбали вікно, то купити пароізоляцію за, там, грубо кажучи, за 1500 гривень. А якщо у вас одне вікно чи два, то там менша розфасовка. Коротше, гідроізоляцію купити чи пароізоляцію, вибачаюсь, купити на 1000 гривень. Це взагалі єрунда. Да, світло поганеньке. Чого я не взяв світло? А воно й блистить. Це бачите, і отак все гарненько, де піна. Заходимо ось сюди. Отак. Ну, коротше, не шкодуємо. О, а на малярку бажано не заходити. Хоча, в принципі, як висихає, бо я вже на роботі таке робив замовнику. Це сьогодні вихідний, то в себе працюю. Як висихає, то малярка нормально здирається. Видно пори. Видно, бачите, ось отут ось пропуск є. Є пропуски. Оце за один раз воно ніяк не забивається. А за три рази просто ідеал. Два рази також малувато, а за три просто ідеально. Замазали собі і працюєте. Далі відкосик робите. Коротше, це такі речі, на яких, ну, не можна. На будівництві взагалі, я вважаю, що не можна економити. Там чисто на деяких нюансах, на яких трошки щось зекономиш. Ну, це таке, то така економія смішна. О, дивіться, краса. Ну, просто краса. Красиво. Отак. Собі дивіться, гарненько. Проходимо. Трошки ж, о, дивіться, хоп. Наложив, наложив. Так, жирненько. І потім розтягую. Кісточкою втискаємо, щоб воно ж забивало нам пори. О.
І з откосиками у нас проблем не буде. Тому що вони зроблені будуть по технології. Піну я купляв спеціальну, еластичну для... Ух ти, пилюки схватив. Для монтажа вікон еластична піна. Спеціальна. Вона дорожча йде, ніж звичайна монтажна. Ну, вона не відривається від рами і від стіни не відривається. Ось така у нас краса виходить. Так, ну що, буду я, в принципі, мазюкати далі, бо... Оба, клас. І оце нанесли. І через 1,5 годинки, це якщо така пароізоляція і пеносіл, як в мене. А якщо ви іншу купите, то читайте інструкцію. Отак все воно пройдеться. І зверху отам, бачите, виходить, видовбував я піну, забув. Коротше, розійшовся, пінив, пінив і запінив. Запінив піну, то повитягував її. О, і все сьогодні промажу, і потім уже запіню його намертво. Так що такі от справи. Уже скоро буду робити відкоси. Всім дякую за увагу. З вас вподобайка, підписка. Всім всього доброго, всім пока.